Вітаю вас, малята! Пропоную трішки пограти та поскладати речення за допомогою умовних позначок і картинок. Починаємо складати речення. На першій картинці дівчинка робить що? Вішає білизну. А як ще можна сказати? Дівчинка вішає футболку. А що робить хлопчик? Спробуйте самостійно скласти речення. Малята, а що робить матуся? Матуся знімає білизну. А два хлопчики що роблять? Спробуйте скласти речення самостійно. Малята, на першій картинці що робить матуся? Матуся ріже. Ріже що? Огірок, вірно. Наступне речення. Що робить батько? Вірно, батько ріже. А що ріже батько? Він ріже моркву. Батько ріже моркву. А що робить хлопчик? А що дівчинка? Спробуйте скласти речення самостійно. На наступних зображеннях що всі роблять? Вірно, всі готують їжу. Малята, роздивіться уважно зображення та скажіть, хто що готує. Складіть речення самостійно. Продовжуємо роздивлятись зображення та складати речення самостійно.
Ви добре виконали завдання, малята. Молодці!